Комісар НФЛ Роджер Гуделл розповідає про те, як пілатес допоміг. Пілатес більше, ніж просто розтяжка для дівчат, погляд комісара НФЛ та особистий досвід. У світі спорту та фітнесу постійно з'являються нові тенденції, методи і тренування, що обіцяють поліпшити продуктивність, відновити сили і досягти оптимального фізичного стану. Серед них пілатес часто сприймається як розтяжка для дівчат, заслуговує набагато більшої уваги і поваги. Нещодавно, відвідавши конференцію «Вперед, Нью-Йорк 2025», де комісар НФЛ Роджер Гуделл продемонстрував свою пристрасть до пілатесу, я вирішив заглибитися в цю практику та поділитися своїми думками та спостереженнями. Порушення стереотипів: пілатес для всіх, включаючи спортсменів. Зустріч з Роджером Гуделлом, визнаним лідером у світі спорту, відкрила очі багатьом. Той факт, що комісар НФЛ, особа, відповідальна за організацію однієї з найпопулярніших спортивних ліг у світі, активно практикує пілатес вже 18 років, говорить сам за себе. Це потужний аргумент проти поширеної помилки, що пілатес – це виключно жіноча практика. Як справедливо зазначив Гуделл, у чоловіків теж є основні м'язи, які потребують зміцнення і розтяжці. Я сам, будучи людиною, яка багато років займається силовими тренуваннями та іншими видами спорту, довгий час ставився до пілатесу з деякою настороженістю. Мені здавалося, що це занадто м'яка і неефективне тренування для досягнення моїх цілей нарощування м'язової маси і підвищення сили. Однак, після кількох занять із сертифікованим інструктором, я зрозумів, наскільки помилковими були мої уявлення. Що таке пілатес насправді? Пілатес – це не просто набір вправ на розтяжку. Це комплексна система тренувань, спрямована на зміцнення глибоких м'язів кора, поліпшення гнучкості, постави і координації рухів. В основі методу лежить принцип усвідомленості: необхідно концентруватися на кожному русі, контролювати дихання і відчувати роботу м'язів. На відміну від традиційних силових тренувань, які часто фокусуються на роботі великих м'язів, пілатес приділяє особливу увагу зміцненню глибоких м'язів кора, тих м'язів, які підтримують хребет і забезпечують стабільність тіла. Зміцнення цих м'язів не тільки покращує поставу і знижує ризик травм, але й позитивно впливає на роботу всіх інших м'язів тіла. Особистий досвід від скепсису до розуміння. Мій особистий досвід занять пілатесом був вельми цікавим. Спочатку було важко звикнути до необхідності концентруватися на кожному русі та контролювати дихання. Я звик до більш інтенсивних і динамічних тренувань, і необхідність сповільнитися і свідомо виконувати вправи здавалася мені нудною і неефективною. Однак, з часом я почав відчувати позитивний ефект від занять пілатесом.
Моя постава покращилася, болі в спині зменшилися, а тіло стало більш гнучким і рухливим. Я також помітив, що мої силові показники покращилися, незважаючи на те, що я не займався силовими тренуваннями в звичному сенсі цього слова. Обладнання та варіації від килимка до кадилак. Одним з цікавих аспектів пілатесу є різноманітність обладнання та варіацій вправ. Як зазначив Роджер Гуделл, деякі команди НФЛ обладнані спеціальними тренажерами для пілатесу, такими як Кадилак, Реформер, Черванда та інші. Ці тренажери дозволяють виконувати більш складні і ефективні вправи, а також адаптувати тренування під індивідуальні потреби і можливості кожної людини. Однак, для початку занять пілатесом не обов'язково мати доступ до дорогого обладнання. Багато вправ можна виконувати на килимку або килимку, що робить пілатес доступним для широкого кола людей. Пілатес та відновлення – ключ до довголіття у спорті. Особливу увагу варто звернути на роль пілатесу у відновленні після тренувань і травм. Як підкреслив Роджер Гуделл, близько 10% гравців НФЛ регулярно займаються пілатесом для відновлення сил і запобігання травм. Пілатес допомагає поліпшити кровообіг, зняти м'язову напругу і прискорити процес відновлення після інтенсивних тренувань. Він також допомагає зміцнити м'язи, що оточують суглоби, що знижує ризик травм. Висновок: пілатес – інвестиція у здоров'я та довголіття. Після знайомства з пілатесом і особистого досвіду занять, я можу з упевненістю сказати, що це набагато більше, ніж просто розтяжка для дівчат. Це ефективна і безпечна система тренувань, яка підходить для людей будь-якого віку і рівня фізичної підготовки. Пілатес допомагає зміцнити тіло, поліпшити поставу, підвищити гнучкість, знизити ризик травм і прискорити процес відновлення після тренувань. Це інвестиція в здоров'я, довголіття і якість життя. Я рекомендую всім, хто хоче поліпшити свій фізичний стан і підвищити якість життя, спробувати пілатес. Можливо, ви здивуєтеся, наскільки ефективною і приємною може бути ця практика. Поради для початківців. Знайдіть сертифікованого інструктора, це важливо для правильного виконання вправ і запобігання травм. Почніть з малого, не перевантажуйте себе на початку. Поступово збільшуйте інтенсивність і тривалість тренувань. Слухайте своє тіло, не ігноруйте біль або дискомфорт. Якщо щось піде не так, зупиніться і проконсультуйтеся з інструктором.
Будьте терплячі, результати не приходять миттєво. Потрібен час і регулярні тренування, щоб побачити позитивний ефект. Насолоджуйтесь процесом, пілатес – це не тільки про тренування, але й про усвідомленість і зв'язок з тілом. Насолоджуйтесь кожним рухом і відчувайте, як ваше тіло стає сильнішим і гнучкішим.